Друзі, всім привіт! Ви на каналі Swimming Universe. І сьогодні я хочу розпочати нову рубрику на цьому каналі, яка називається «За межами басейну». У цій рубриці я буду розповідати про життєвий шлях спортсменів, тренерів та людей, які у тій чи іншій мірі пов'язані з плаванням. Я хочу вийти за межі басейну та показати життя цих людей з тієї сторони, яку звичайні любителі плавання не бачать. Першим героєм цієї рубрики став нідерландський плавець Мартен Ван Дер Вайден. На долю Мартина випало дуже багато іспитів, і саме тому я обрав його першим героєм для цієї рубрики. Про нього вперше я почув після Олімпійських ігор в Пекіні, а саме після його запливу на відкритій воді. Багато людей тоді обговорювало спосіб підготовки Мартина, але про це я розповім пізніше у відео. Цього разу вступ вийшов доволі довгим, тому давайте перейдемо до самого відео. Поїхали! Мартин народився 31 березня 1981 року у місті Алкмар в Нідерландах. Він казав, що обрав плавання через свою старшу сестру Етту. Вона займалась плаванням, а він хотів бути трохи схожим на неї. Але дуже швидко він зрозумів, що плаває значно краще за свою сестру. Йому подобалось плавати, і тренери дуже швидко розпізнали в ньому талант. Я не впевнений, правда це чи ні, але я знайшов цю інформацію у декількох істочниках, і там казали, що у віці 11 років він проплив тренування 100 по 100. Я сам плавав таке тренування, але коли мені було за 20 років. Тому вірити чи ні, що Мартин проплив це тренування в 11 років, справа ваша. У 1998 році він вперше переміг на національному чемпіонаті Нідерландів на дистанції 1500 метрів вільним стилем. І в період з 98 по 2000 рік він 12 разів перемагав на національному чемпіонаті. У 99 році він відібрався на чемпіонат Європи, а у 2000 році він відібрався на чемпіонат світу, обидва на відкритій воді. У той час він був молодим та перспективним, і здавалося, що кар'єра буде набирати обертів і він зможе досягти неймовірних результатів. Проте у лейкемії були свої плани. У 2001 році у Мартина діагностували рак. У боротьбі з раком Мартін провів 6 місяців у лікарні. Йому пощастило, і у тій битві він переміг. Хвороба відступила. Через деякий час після одужання він казав: коли в мене діагностували рак, я перестав думати про олімпійське золото, я перестав думати про плавання взагалі. Єдине, про що я думав, це аби цей нестерпний біль став трохи меншим наступного дня. Як я казав трохи раніше, через 6 місяців постійних хіміотерапій, лікування та відновлення Мартін вийшов переможцем у цій битві та покинув лікарню цілком здоровим. Після одужання він перестав плавати і вирішив жити нормальне життя. Але йому дуже швидко набридло. Він казав, що йому потрібні цілі у житті, треба до чогось йти. І саме тому він повернувся до плавання. Але після такої перерви та хвороби Результати були неймовірно погані. Він почав тренуватись за принципом «хочеш стати краще, плавай більше». Тому Мартен почав плавати неймовірні об'єми. У 2003 році він повернувся до змагань та відібрався на чемпіонат світу на відкритій воді у Барселоні. А також знову переміг на чемпіонаті Нідерландів на дистанціях 800 та 1500 метрів вільним стилем. У 2004 році він переплив озеро Ійсемер. Я 100% сказав це неправильно, тому вибачайте. Заплив був на 22 кілометри, і він подолав їх за 4 години, 20 хвилин та 58 секунд. І з цим результатом він побив минулий рекорд майже на 15 хвилин. На тому запливі він заробив 50 тисяч євро, і усі гроші він пожертвував на дослідження у боротьбі з раком. Рухаючись далі, Мартін почав націлюватись на Олімпійські ігри. У підготовці до Олімпійських ігор у Пекіні Мартін дуже багато часу проводив у палатці, що імітує перебування на висоті. Це щось на кшталт барокамери. Коли палатка повністю закрита, кисень у ній стає розрідженим, і перебування у цій палатці стає імітацією перебування на висоті 2500 метрів над рівнем моря. Також цю палатку можна налаштовувати у діапазоні між 2000 та 5000 метрів над рівнем моря. І Мартин казав, що перебував у цій палатці до 15 годин на добу. На самих же Олімпійських іграх Мартин не був фаворитом і ніхто не давав йому шансів на перемогу. Через деякий час після свого запливу він казав, що підходив до нього дуже розслабленим. Мартин розумів, що для перемоги йому треба дуже добре розкластись по дистанції. Від самого початку запливу і до його кінця основними конкурентами Мартіна були британець Девід Девіс та німець Томас Лурц. За 500 метрів до фінішу лідером запливу був Девід Девіс. І саме тоді Мартин почав працювати наповну. Його стратегія спрацювала. Кремезний нідерландець доволі швидко наздогнав британця та німця, який йшов другим. Але, звісно, ніхто не планував здаватись, тому боротьба йшла до останнього метру. І правильно розкладені сили по дистанції дозволили Мартіну зберегти більше енергії для фінішу, ніж його суперники. І на останніх метрах дистанції Мартин вирвав перемогу. Через деякий час після перемоги на Олімпійських іграх Мартин казав, що наступного ж дня після запливу він відчував неймовірне спустошення. Він розумів, що в нього більше нема цілі, і він не знав, що з цим робити. Але він зробив те, що вміє робити найкраще. Наступного ж дня після свого запливу він пішов плавати. У 2008 році Мартина визнали найкращим спортсменом Нідерландів. І на церемонії вручення нагороди він повідомив про завершення своєї спортивної кар'єри. Але він не завершив плавати. З того часу Мартин займається благодійністю. В нього є свій фонд, і він збирає гроші для досліджень по боротьбі з раком. У травні 2017 року Мартин намагався встановити світовий рекорд у запливі на 24 години, але йому трохи не вистачило. Проте рік по тому, у 2018 році, він все ж таки встановив цей рекорд. За 24 години він проплив 102 кілометри та 800 метрів. Того ж 2018 року він намагався проплити 200 кілометрів по маршруту Ельфстедентохт. Знову.
Це доволі відомий маршрут на півночі Нідерландів. Взимку там проводять 200-кілометровий заїзд на ковзанах. Усе це проходило за підтримки його фонду для привернення уваги для боротьби з раком. Проте, на жаль, того разу у нього цього не вийшло. За день до запливу організатори сказали, що якість води у каналі неймовірно погана. Проте Мартен все одно вирішив спробувати. Але, як я щойно сказав, у нього не вийшло. Через 163 кілометри через хворобу Мартин зійшов з дистанції. Незважаючи на це, завдяки своєму запливу того року Мартину вдалося зібрати 5 мільйонів євро. І всі ці гроші він пожертвував на дослідження у боротьбі з раком. Через рік, 21 червня 2019 року, Мартин повторив свою спробу проплити ці 200 кілометрів. І цього разу йому це вдалося. Він подолав 200 кілометрів за 72 години та 4 хвилини. Для боротьби з раком йому вдалося зібрати ще більше грошей – 6 мільйонів та 100 тисяч євро. У 2023 році Мартин організував триатлон 11 міст. Довжина триатлону була 600 кілометрів. Він поділив це як 200 кілометрів плавання, 200 кілометрів на велосипеді та 200 кілометрів пішки або бігом. Це не було все один за одним, як у нормальному триатлоні. Це був благодійний захід, тому це відбувалось поступово. У кожному з 11 міст вони пропливали або проїжджали на велосипеді, або пробігали певну кількість кілометрів та рухались далі. Усі бажаючі могли доєднатись до цього триатлону, зробити деякий внесок та просто провести деякий час з Мартином. І завдяки цьому триатлону Мартін зібрав 4 мільйони та 700 тисяч євро. І знов-таки усі гроші він пожертвував для дослідження у боротьбі з раком. Мартин – неймовірна людина, на долю якої випали тяжкі іспити. І зараз своїм прикладом він надихає та мотивує тисячі людей по всьому світу. Тож, сподіваюсь, ви також для себе знайдете трохи мотивації та натхнення після перегляду цього відео. А в мене на цьому все. Тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!